Ранок з пострілами. Сьогодні о пів на дев'яту ранку п'ятдесятиоднорічний львів'янин влаштував стрілянину із вікна свого помешкання. На щастя, минулося без постраждалих.
Звуки пострілів лунали з ось цього будинку, що на вулиці Декарта у Львові. З вікна третього поверху чоловік висунув мисливську рушницю і почав стріляти. Сусіди злякались, поведінкою чоловіка подивовані.
Того, що щось, я думала, я весь час дивлюсь на небо, щось падає. І дивлюся, вроді нічого, він файний хлопчик. Файний він хлопець.
Зловмисника швидко затримали, як з'ясувалось, він був на підпитку. Правоохоронці вилучили зброю та гільзи. Затриманому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
п'ятдесятиоднорічного львів'янина, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримано за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням вогнепальної зброї. Триває досудове розслідування.